Привіт-привіт! Схоже, що все вийшло. Вітаю! Мене звуть Katerinakrit. І поки всі збираються, я розкажу тим, хто недавно підписався, хто я і про що я. Я психологиня і коуч. Для мене найцінніше – це гармонія і щастя людей, і я намагаюся всією своєю роботою це поширювати, наскільки це можливо. Я консультую індивідуально, я проводжу психологічні консультації, коучингові сесії. Я авторка програми життєвого балансу «Встигай жити життя». Мої найулюбленіші інструменти – це психологія. Зараз я навчаюся когнітивно-поведінковій психології, терапії в магістратурі УКУ. І з коучингових інструментів мені дуже подобається нейрокоучинг. Це коучинг з урахуванням того, як працює наш мозок. І там дуже багато речей, об які ми спотикаємося, наприклад, мотивація або перфекціонізм, який заважає нам рухатися вперед, досягати цілей, або прокрастинація, або ще куча всяких штук, які допомагають нам ставити цілі і їх досягати. Сьогодні за запитами телеглядачів хочу поговорити про перезавантаження. О, дякую, привіт! Так, сережки – то моя любов. Це мені подарувала сестра, привезла з України, я прям кайфую. Це правда. Дякую. Отже, сьогодні поговоримо про перезавантаження. І я б хотіла розпочати з того, навіщо вам перезавантаження? Для чого? Коли ви його потребуєте? В чому сенс взагалі цього слова, що ви в нього вкладаєте? Бо дуже часто ми вкладаємо різні сенси в однакові слова. Тож, якщо ви мені розкажете, що для вас означає перезавантаження, я, можливо, зможу глибше розкрити цю тему чи допомогти вам. Привіт! Чекаю на ваші інтерпретації слова перезавантаження або сенсу перезавантаження в сфері психології, в сфері самопочуття, станів і так далі.
Поки ви пишете, я вам розкажу, в мене було перезавантаження на цьому тижні, на цих вихідних. Мене сестра запросила до Валенсії. Я дуже давно не змінювала картинку. І для мене така маленька, маленька подорож до Валенсії з багато архітектури, якихось таких дуже красивих місць. І місто наук і мистецтв. І це все таке, я насичена цими всіма саме естетичними якимись вхідними даними. Мені так класно, я так відпочила, як не відпочивала, мабуть, весь останній рік. Так, перезавантаження, переключення зі сфери на сферу, з новим поглядом повернутися. Так, точно, це переключення в якомусь сенсі. Так, нові погляди, ну, собственно, за чим ми перезавантажуємося, навіщо нам воно потрібно, як правило, для того, щоб або поновити ресурс, або побачити з іншої точки якусь ситуацію. Коли я для себе виписувала, коли нам потрібне перезавантаження, готуючись до ефіру, я для себе виписала кілька пунктів, коли мої клієнти цього потребують. По-перше, це коли забагато задач. Да, підвисає система через те, що ми намагаємося одночасно вирішити все і одразу, або тримаємо в голові дуже багато ідей, дуже багато тасків, да, і в нас не... Як каже один мій друг, плавиться проводка, да, не вигрібає оперативна пам'ять. Буває, що людина відчуває спустошення, коли немає відчуття, що є сенс в тому, що я роблю, або коли є відчуття, що все, що я роблю, не корисне, або не таке, як я хотів, або ще щось там в голові відбувається. Да? Про думки можна окремо проводити ефір, це теж така дуже цікава тема. Але глобальна ідея, коли людина потребує перезавантаження, це саме в втраті орієнтирів, коли я не розумію, куди я рухаюся, або не відчуваю, чи в правильному напрямку я рухаюся. Або є ще одна історія про колесо для хом'ячка, да? Коли я біжу, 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 рухів багато, а ефекту нуль. Тобто я все ще знаходжуся на тому самому місці. І от цей момент, він дуже деморалізує. Тобто, окрім втоми через багатозадачність, окрім розчарування, коли є спустошення, окрім оцієї втрати орієнтирів, вона взагалі таку розгубленість викликає, коли людина, знаєте, як кошенята, вона так стоїть, на задні лапки піднімають і стоять. Ну, типу, да, типу, коли людина внутрішньо завмирає, вона може бігти тілесно і по задачах, але внутрішньо у неї оцей стан, типу, я не знаю, що робити. І це дуже сильно виснажує зсередини. Це в чомусь схоже на вигорання, але ще не воно. Отже, <clears throat> як на мене, перезавантаження потрібне тоді, коли нам потрібна якась нова точка відліку, да? Коли ми потребуємо якоїсь нової думки, нової ідеї або нового ресурсу, якщо ми знесилені. Чомусь, коли я думала про цю тему, найприроднішим, найпростішою метафорою для порівняння у мене був смартфон. Коли ми його перезавантажуємо, у нас є кілька пунктів, да, коли нам це потрібно. Коли щось зависло і не працює так, як мало б працювати, коли вийшов апгрейд системи, і ми потребуємо перезавантажити для того, щоб оновлення всі налаштувалися, підгрузилися. Коли у нас розряджена батарейка, да, смартфон вирубається і перетворюється на кирпіч. І у тебе він типу є, і зв'язок навіть навколо тебе є, але зробити ти з ним нічого не можеш. І оцей момент, коли щось перестало працювати, коли потрібне оновлення, коли вийшла <laughs> нова версія, да, тобто коли навколо нас щось дуже сильно змінюється, і нам потрібно підлаштуватися під ці зміни, а давайте будемо чесними, за останній рік в нашому житті було так багато змін, що просто, блін, психіка не завжди вигрібає це все. І з цього огляду, якщо би ви зараз проаналізували свій стан, своє положення речей, своє оце сканування внутрішнє системи, акумулятора і так далі. Чи потрібне вам зараз перезавантаження? Чи ви можете згадати точку, в якій воно вам було потрібне, але ви тоді не зрозуміли, що це саме воно? Чи можете ви зараз написати кілька слів про те, коли вам потрібне перезавантаження? Да? Тобто моя метафора з смартфоном, можливо, це не весь спектр того, коли і навіщо нам потрібно перезавантажуватися.
Ну і знову ж таки, давайте я, поки ви пишете, я розкажу вам одну історію зі свого життя. Була у мене в студентські роки така досить насичена подіями пора, коли я навчалася паралельно в двох університетах. Один був очний стаціонар і один був вечірній, як друга вища освіта. І в цей момент мені запропонували поїхати за кордон на роботу. Я прийняла цю пропозицію, там була підготовка, у нас було дуже багато зустрічей з цього приводу. Коротше, я була зайнята настільки, що мені нема коли було спати і нема коли було їсти. Я вклала досить багато грошей в ту поїздку за кордон, в підготовчий етап, зайняла ці гроші, бо в мене їх просто не було. І коли після 2 місяців підготовки, щоденних зустрічей, там отаке неслося просто, 2 сесій зданих, мені у січні повідомляють, що мені відмовили в цій поїздці, в цій роботі за кордоном. У мене був такий занепад емоційний і таке спустошення всередині, що я лягла і лежала 2 тижні. Я тупо не могла підняти себе з дивану. Я розуміла, що нічого страшного не сталося, що я там якось зароблю ці гроші, їх поверну, що я просто повернуся, закінчаться зимові канікули, я просто повернуся до університету і продовжу вчитися. Але я була настільки виснажена цим забігом і настільки спустошена оцією брамою, яка отак упала у мене перед носом, коли вже все майже було готове і раптом воно все посипалося, що я 2 тижні не могла позбиратися докупи. Мене тоді дуже виручила моя подружка, з якою ми жили в гуртожитку. Вона мене годувала, вона буквально заставляла мене їсти, бо я лежала і нічого не хотіла, тупо нічого. Я дивилася в білу стелю, і мені було не ок, але краще, ніж якщо щось робити і рухатись кудись. Це зараз з точки зору мого досвіду, психології, мого розуміння себе, я точно знаю, що це було, як це було, і як треба було собі допомогти, і що б могло допомогти, і все інше. Але тоді, в мої там 20 років, це було просто нереально. Тобто стан мій тоді не був здатний, я б не була здатна взагалі щось таке робити і якось реагувати. І коли у мене нарешті потроху я почала повертатися до життя, коли в мене почали з'являтися сили, з'являтися апетит, з'являтися інтерес до якихось подій, там щось ще. Прилетів новий лист, в якому мені сказали: ой, ви знаєте, у нас там щось трошки помінялося, тра-та-та, ви вилітаєте через 2 тижні.
Коротше, я до чого це все розповідаю? Я до того, що перезавантаження може бути різним, з різних причин і виглядати по-різному. Давайте знову ж таки повернемося до метафори про смартфон. Коли він перезавантажується самостійно або примусово, коли ви його перезавантажуєте з якихось своїх причин, що він робить? Перше, йому потрібна якась пауза. Є кілька хвилин, коли ви бачите темний екран і нічого не відбувається. Далі з'являється логотип телефону, і потім потроху ми починаємо робити дуже звичні для нас рухи. Вводити пароль для самого смартфону, вводити пін-код для сім-карти, підключати Wi-Fi, там, 3G і все інше. А потім він починає сканувати, які в нього є застосунки, що з цього вам потрібно, що не потрібно, щось працює, щось треба оновити і так далі. За таким самим принципом відбувається психологічне перезавантаження. Для того, щоб перезавантажитися, нам потрібна пауза. І іноді ця пауза може бути одну ніч, коли я ввечері лягла, відключила систему, а зраночку проснулася, вона апгрейд, да, відбувся. Типу, систему оновлено, каже мій внутрішній монітор. А буває виснаження, або втома, або оцей загін, або просто ваш психологічний стан чи розгубленість такого масштабу, що однієї ночі просто, просто недостатньо для того, щоб там десь щось, да, перезавантажилося, якісь процеси скинулися до нуля. І наступними цими всіма історіями, да, про введення паролів, введення пін-кодів і моніторингу, які з застосунків вам потрібні і навіщо, це все відбувається і в вашій голові так само. Тобто, коли ми прокидаємося, наприклад, вранці, якщо нам вистачило однієї ночі для перезавантаження, то ми з вами, у нас розвіднілось, ми починаємо щось для себе робити і для себе планувати, що мені потрібно, куди я рухаюсь, навіщо, які задачі на сьогодні переді мною стоять. І ми потроху цей свій смартфон завантажуємо, да, відкриваємо один за іншим застосунки для того, щоб ми могли функціонувати так, як нам це потрібно. Але якщо ми цього не робимо, то у нас оцей колесо хом'ячка, да, воно нескінченне, ми біжимо, Допомагайте мені з українською, бо іноді дуже важко. Да, прилагаємо дуже багато зусиль для того, щоб бігти в тому темпі, до якого ми розігналися, але навколо нічого не змінюється. І в цей момент навіщо перезавантаження потрібно, по-перше, для того, щоб провести якусь мінімальну ревізію. Воно мені треба, не треба. Це робити варто чи не варто. Воно цінне для мене чи не цінне. Бо одна з речей, про яку нам ніколи толком не казали, і щасливий той, кому казали, кого навчили. Бо я цьому навчилася лише в когнітивно-поведінковій терапії, що рухає нами цінність, те, що для мене важливо. І щасливою людина стає не тоді, коли у неї все є, а тоді, коли вона рухається і реалізовує те, що для неї цінне. А цінне для нас, для всіх, різне. Для когось це родина, для когось самореалізація, для когось гроші, для когось допомога, для когось турбота, для когось чесність, ще щось. Їх насправді, якщо брати НЛП, там більше 400 цих цінностей. І всі вони так чи інакше є в вашому житті, але є ієрархія, є пріоритизація, і якісь цінності для вас надважливі. І якщо все, що ви робите, вас наближає до ваших цінностей, ви стаєте щасливою людиною. І коли ми біжимо, сломя голову, не оглядаючись, куди ми взагалі біжимо, а просто заради того, щоб бігти, то в нас немає оцього відчуття, що я рухаюсь в правильному напрямку. І це виснажує і деморалізує сильніше, ніж все інше. Хто себе впізнав? Докладаємо зусиль. Дякую, Ірочко. Мені б дуже хотілося, щоб ми всі це розуміли. Бо, по-перше, це змінює наш напрям руху. По-друге, це змінює нашу точку прикладання зусиль. По-третє, це дуже чітко для вас стає маркером. Я туди йду чи не туди. Я те роблю, що мене робить щасливою, чи не те. Я дійсно рухаюсь згідно своїх цінностей, чи я десь собі на горло наступила, або совість свою десь там довелося придушити на пару днів, щоб вона не дозволила мені зробити те, що я хочу зробити. Оці всі штуки, вони непомітні, дуже часто не усвідомлені. Ми Більшість людей, давайте так, більшість людей не усвідомлює своїх цінностей. Але коли ми об них спотикаємося, воно дуже сильно емоційно резонує з нами. І навпаки, коли ми робимо щось, що віддаляє нас від того, що для нас важливо, ми стаємо нещасними. І ми самі собі не можемо пояснити, та що ж, блін, не так, ніби ж все нормально. Я періодично, коли дійсно повертаєшся до важливого, бачиш світ в кінці тунелю. Так, так, це точно, бо це реально світло в кінці тунелю, коли ми рухаємося в тому напряму, до якого прагнемо насправді, навіть якщо ми це не усвідомлюємо до кінця. Так от, перезавантаження, чим класна штука? Тим, що, по-перше, ми зупиняємося, знімаємо, да, всі процеси в голові і потроху додаємо їх, пріоритизуючи і розуміючи, усвідомлено обираючи, що я роблю, а що ні, що мене наближає до мого щастя, а що ні. І це дозволяє нам побачити сенси. Бо з того, що я зараз от в рамках своєї психологічної практики дуже багатьох клієнтів спостерігаю, це втрата сенсів. Ми втомилися настільки, психологічно ми виснажені настільки війною, новинами, змінами в нашому житті, очікуванням перемоги, очікуванням мирного життя, оцим всім. Ми втрачаємо орієнтири. І це дуже схоже, за деякими параметрами, це дуже схоже на екзистенційну кризу. Я не знаю, навіщо я тут, я не розумію, що я тут роблю, у мене немає сенсу рухатися, я стою на паузі і чекаю, коли це все закінчиться. І уявіть собі, що ви стоїте не просто на двох ногах на твердій землі, а ми стоїмо на одній нозі, як чапля. Да? У нас одна нога задерта і дві руки отак. І ми в цьому стані намагаємося втримати рівновагу протягом року. Це виснажує настільки, що ми вже не відчуваємо ні рук, ні ніг. Мені здається, що якщо ми усвідомлено підійдемо до цього питання про перезавантаження, про піклування про себе, про розуміння своїх цінностей, про те, куди я взагалі рухаюсь, нам стане набагато легше. Я писала в своєму блозі, я нарешті створила, народила програму про життєвий баланс. Я її розробляла для керівників і HR, для того, щоб допомогти їм вибудувати свій унікальний життєвий баланс так, щоб їм було окей, з дуже корисною <laughs> ціллю.
Мені хочеться, щоб людина, яка вибудувала свій баланс, відчула, наскільки це класно, наскільки це змінює якість життя, змогла це далі транслювати в свої команди, своїм людям, з якими є тісний контакт. Бо мені здається, що це можна перетворити на мейнстрім лише зверху. Тобто, якщо почати з CEO і там якийсь people management до цього руху приєднати, то вони розповсюдять це серед команд і серед своїх компаній, і це буде дуже гармонійно вбудоване, бо людина буде розуміти, що в неї спрацювало і як воно впливає на якість життя. Бо коли я питала людей, на що їм баланс, що їм не вистачає, такі різні відповіді звучали, але всі вони так чи інакше про одне й те саме. Хтось не встигає насолоджуватися життям, просто йти парком, пити смачну каву і нікуди не поспішати. Хтось не встигає займатися своїми хобі, бо навіть якщо я ввечері читаю книжку, я читаю професійну літературу. Хтось не встигає спати достатньо. В мене була людина на консультації, яка спить 4 години на добу. Це ж просто жах якийсь. Ну, хіба можна так до себе? Це ж ми заганяємо себе в такий ритм, від якого потім дуже важко, це вже далі буде не психологічна проблема, це буде проблема фізіологічна, бо виснаження відбувається на такому рівні, що це вже не до психолога буде потім, да, якщо в такому ритмі довго жити. Люди не встигають приділяти час своїм дітям, не встигають зустрічатися з друзями, або якщо і зустрічаються, то вони такі виснажені комунікаціями, що їм не хочеться розмовляти. Ці всі штуки, вони про те, що ми загубили баланс. Не факт, що він у нас колись був, бо нас навчали працювати, а відпочивати не навчали. У нас просто лежати, нічого не робити, це типу в смислі. Всі побіжали, і я побіжав. Да? Ескалатор їде вниз, да, куди вниз і так далі. Оці всі штуки, вони про те, що ми самі себе заганяємо у ці щурячі біга, і ми не можемо зупинитися, і ми не встигаємо побачити прекрасне життя. І ми про щось таке мріємо, а-ля пенсія, да? Коли можна буде не бігти, а просто йти парком і пити каву, і нікуди не поспішати. Але ж насправді це все можливо прямо сьогодні. І якщо правильно розподілити своє навантаження, якщо вчасно робити перезавантаження, якщо ревізію цінностей робити для того, щоб розуміти, куди я біжу і що я хочу, і навіщо я все це роблю взагалі. І тоді кожен рух насичується сенсами. А коли кожен ваш рух має свій сенс, то ви не відчуваєте такої втоми, навіть якщо робите те саме.
Хто спіймав інсайт? Скажіть мені, будь ласка, що такого важливого ви робите? Хто спіймав свій сенс або зрозумів якусь свою цінність, заради якої він рухається вперед? Я чекаю на ваші коментарі, мені дуже цікаво. Які думки виникають з приводу цієї розмови про перезавантаження, цінності і сенси? Так, з початком війни я побачила свою фундаментальну цінність і важливість, тепер її притримуюсь. Супер! Оце ще одна цікава історія про війну, яка б вона страшна не була, і якби багато вона все не змінила, вона змінила одну дуже важливу річ. Ми почали називати речі своїми іменами, ми перестали відкладати життя на потім, і воно таке дуже зараз полярне. З одного боку, ми всі в очікуванні перемоги і десь в якомусь сенсі стоїмо на паузі, а з іншого боку, ми чітко розуміємо, що життя тут і зараз, і ми не знаємо, скільки нам залишилося. І дуже багато людей так неїстово живе. Да? Тобто проживає дуже активно своє життя, насолоджується емоціями, відчуває себе живим різними способами і так далі. Так. Життя змінилось і поки не адаптувалось, але я розумію, що це процес. Так, це реально процес, і адаптація буде дуже довгою, і тут ще важливо розуміти, що навіть якщо завтра буде перемога, то нам доведеться адаптуватися до мирного життя. І це теж не одного дня. Ну, тобто не буде такого повернення, типу, все як раніше, бо буде не як раніше, буде по-новому, буде нове мирне життя, і нам доведеться адаптуватися і до нього також. Це правда.
Так, ну що, я вас всіх обіймаю. На сьогодні я свою дозу контенту вам видала. Побачимося в наступний вівторок. Якщо у вас є запитання, пишіть їх в коментарях. Якщо у вас є ідеї для наступних ефірів або питання, які можна буде розгорнути в цілий ефір, теж буду рада. І буду дуже чекати, щоб ви написали там свої інсайти, бо мені цікаво, до чого ми договорилися. Все, всім гарного вечора, до зустрічі!